Роуз Б. Професійний догляд за волоссям у домашніх умовах.
Якщо ви розумієте своїх друзів з півслова, спробуйте зрозуміти їх взагалі без слів. Це раунд крокодил.
Крокодил.
Так, друзі, зараз усі троє учасників надягають навушники, де дуже гучно грає музика. І за 120 секунд ви повинні відгадати якомога більше слів, які ви побачите на екрані. Один з вас відгадує, інший показує пантомімою, третій артикулює ротом. За кожне правильно відгадане слово у вас один бал. Ткачівці, я вас запрошую.
Ти куди хочеш?
Ти показуєш, я кажу.
Давай.
Як скажеш?
Час пішов.
Піжама. Піжама! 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 Піжама!
Тонометр!
О, да, тиск, тонометр, тонометр.
Нормально.
Віджимання! Віджимання!
Спорт!
Віджимання! Віджимання!
Отжимання!
Віджимання!
Віджимання!
Отжимання. Ніжинська мова пішла.
Така пішла просто народна.
Отжимання.
Перегар!
Пече! Пекло!
Перегар! Перегар! Перегар!
Давно в мене такого не було.
Лицар!
Солдат!
Лицар!
Караул! Караул! Бриданець! Що?
Лицар!
Солдат! Робот! Робот!
Лис!
Кіборг!
О, бачиш, помінялись, молодці.
Міст! Міст!
Міст! Міст! Міст!
Міст!
Міст!
Мего! Міст! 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 Міст!
Арам показує.
А, міст!
Підлабузник! Підлабузник!
Бікабузник!
Підлабузник!
Що, підлабузник?
Підлабузник!
Показала хорошо.
А, лизнула?
Так. Кінь, кінь, кінь! Віслюк, а що, поні, поні!
Піон!
Вулкан!
Вулкан! Вулкан!
Салют!
Вулкан! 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 Вулкан!
Вода! Вулкан!
Ласти! Ласти!
Носки, панчохи, лижі, ласти!
Ласти!
Все, отлично. Все. Все, все,
Да, нормально на це.
Секрет!
Ні, я думаю, що підлабузництво ми хорошо показали.
Да.
7 відгаданих слів. А наступними пластику тіла та свою артикуляцію виходять показувати педанівці.
Я дуже прошу не давати слово вулкан.
А покажи, будь ласка, відразу.
Ні, так я вже не покажу.
Не покажеш.
Я тепер хочу його розбити.
Час пішов.
Так.
Хобот! Хобот!
Компот!
Хобот!
Нос!
Хобот!
Нос!
Хобот!
Носоріг!
Хобот!
Хобот! Хобот! Хобот! Хобот! Хобот!
Інна молодець.
Сморід! Сморід!
Сморід! Сморід!
Сморід!
Мереживо! Мереживо!
Паршиво! Паршиво!
Паршиво показали.
А.
Крадій! Крадій!
Стрінги!
Крадій! Крадій!
Кальсони!
Крадій! Крадій!
Злодій! Крадун! Крадіж! О.
Штанга! Штанга!
Штанга! Штанга!
Зря лягав.
Тільки ліг!
Один віджимається, інший штангу. Це моя штука.
Бар! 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 Бар!
Випивка, гулянка, що?
Бар! Бар! Бар!
П'янка!
Бар!
П'янка!
Бар! Бар!
Стопка!
Та покажи йому коктейлі.
Стоп!
Бар!
Макарена! Макарена!
Макарена!
Макарена!
Макарена!
Макарена!
Хорош, в тебе хороший рот!
Бургер!
Бутерброд!
Бургер!
Бутерброд!
Бургер!
Бутер! Бутер!
Бургер! Бургер!
Бутерброд!
Взрив, вибух!
Страус! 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 Страус!
Страус! А, це страус був, йо-моє.
Так.
Ну, хоч би показала, що це крила і вгору пішов.
Я голову
А що там було за стрінги у вас?
Фу, страус.
Це не стрінги були.
А що?
Це був
Це був крадій.
А, крадій я сказав.
Крадій.
А, це ж крадій був.
А так ти показував, що
Я
Ні, то він...
це.
поки, ну, вкрав, ну.
Це крадій стрінгів. Стрінгін крадій.
А я не знаю, як тобі крадія показати.
Ой, ну нічого, нічого.
5 відгаданих слів у педанівців.
Непогано. Скільки?
5.
5.
О, прекрасно.
А там 8.
7-5.
І рахунок стає 41-24 на користь педанівців.
Нормально, нормально, гарно, гарно.
І ми продовжуємо.
Там
Друзі, зараз у нас музична пауза. Дорогі наші гості, зараз вам потрібно відгадати українську пісню по коментарям в Ютубі, які ми для вас підібрали.
Так. До вас.
А ми підібрали реальні коментарі. І якщо ви вгадуєте пісню за першим коментарем, ви отримуєте 3 бали, за другим 2, за третім 1. Якщо ви відповідаєте неправильно, то право відповіді переходить до команди суперників. Я зараз буду вам зачитувати, а ви будете натискати свої кнопочки. Ну що, друзі, давайте перший коментар. Минули роки, а любов та сама. Були улюбленими і лишилися. Дякую, що я в школі могла слухати українську музику, а не російське гімно.
Хтось з старих. Танок на Майдані Конго, Океан Ельзи, нова пісня якась.
Там, Плач Єремії або ще щось.
Я в школі могла. Це ж може доросла жінка написати коментар.
Це любов, да.
Ну, може бути і Васюк.
Може, вам другий коментар?
Зараз існує.
Давайте.
Це гурт, який існує зараз.
Давайте, другий коментар. Якого дідька боксерша у спідниці?
А були улюбленими?
Слава Україні з Нью-Йорка 2019.
Боксерша у спідниці.
Боксерша у спідниці.
Це якась сучасна.
Це...
Обалдеть, ще й українською мовою.
Да, але вона типа...
А що в кліпі якісь боксерша
Чи в кліпі?
В кліпі має бути хтось в
Ну, була боксерша в шортах, Аквавіта була в шортах боксерша така.
Давай. Ти що, серйозно таке пам'ятаєш?
Була, пам'ятаю.
Територія А – це найкраща програма?
Ну, да. Аквавіта, я пам'ятаю, вона махала в шортах.
Що мені потрібна пісня, назва та виконавець.
Пісня? А тепер усе інакше, Аквавіта.
Це неправильна відповідь.
Це точно не... Вони... Дивіться, ця пісня, яка зараз вийшла нещодавно.
Да ні.
Та да.
Давайте третій коментар.
Давай, давай.
У вас є версія?
А пісня про що? Є умняки з коментарів, які могли пояснити. Автор вже не сам, навіть не з нею колишньою.
У нас є друга ріка вже не сам.
Це правильна відповідь.
Що? Друга ріка що? Яка за пісня?
А без неї ніяк друга ріка.
Я казав, що це друга ріка, якась така херня.
Треба було казати.
Ні, я пісню не знав.
Твій листок золотого клена вже намок, він не летить до неба, вже не так, як кожну мить кричать вірші, співає дощ. Вже не так, як кожну ніч мовчать пісні, ковтають серце вкрала, вже не сам. Я навіть не з тобою, вже не сам.
І випив лишнє з горя, вже не сам. Як нахлинусь я з моря, вже не сам. Я вже не сам.
Один бал отримала команда Ткача, і рахунок стає. У ткачівці 25, у педанівців 41.
Молодці, молодці.
Продовжуємо.